Друзі, добрий усім ранок. Зараз на градуснику у нас ага, чотирнадцять градусів тепла. Отак гарно зустрічають нас <clears throat> птички. Співають. На дворі хмарно. Туман у нас на дворі. <clears throat> Кексик наш вже бігає коло буди. Чекає сніданку, да? Ну, а ми йдемо до нашої ласуньки. Ось. Жизнь продовжується, треба далі жити. <clears throat> Працюємо, як і працювали. Наші животні, яких ми приручили, нас чекають. Так що йду я до- доїти. Сьогодні ночі у нас обіцяють приморозок. Так що, ну нічого, трошки понизиться температура, а тоді заново якоби буде тепло. Ну, будемо бачити, що буде. Аби тільки не поморозило дерева наші. Ой, бо буде шкода, все так цвіло гарно. Ой. Трошки є вітерець. Ну, нічого. А ми йдемо працювати, як завжди. Сьогодні мені треба зробити ряжанку на замовлення. Твороги я вже поробила, сметану теж зробила. Так що осталось мені небагато. Боже, така вже трава. Все таке зелене. Кульбабки днем розпустяться. Зараз ще все спить. Подивіться, яка гарна яблунька. Скільки на ній цвіту. Хоч і старенька, а цвіту вся біла в цвіту. І вгорі. Бачите, яка вона вгорі? Вона вгорі, вона гілка велика в неї, оце одвалилася, засохла. А на новеньких повно цвіту. В прошлому году було так багато яблучок. Дуже добрі. Я вже казала, що це сніжний кальвіль. кальвіль. От.
Так що будемо надіятися, якщо не підморозе в цю ніч, що буде. І ось, подивіться, маленька, маленька яблунька. І вся квітне, вся в цвіту. Побачимо, що це за яблунька, бо вона попередній год цвіла, але ми цвіточки обривали. Розочки бабусіни вже теж відходять. Такі гарні в неї тут рози. Ось, відходять, відходять. Я обрізала ці всі кущики. Чекаю на чоловіка, зараз він буде гнати корову, поженем її на низ. А я з утра оце, поки всім понаварюєш, курям картоплі нарізала, варю, собаці кашу, собі щось треба на обід готувати. Ну, зараз прийду. Ось подивіться, які в мене вже баклажанчики. Подивіться, які красунчики мої вже баклажанчики. Вже їх треба і садити в теплицю. Ну нічого, все пройде сьогодні, вроді заморозок обіцяють. Уже й помідорики такі, їх пересадиш, вони мигом підуть рости. І перчики отакі вже в мене гарнюні. В общем, слава тебе, Господі, все росте. Там бачила і в тій тепличці, де я сіяла помідори, там повсходили. Треба буде їх теж попідкормити і подивитись до них. От, а там, де теплиця порвалась, треба щось сьогодні робити, бо сьогодні ночі буде заморозок. Редиска моя росте. От, не знаю, що буде з неї. Може, щось якась і виросте, її треба, мабуть, прорідити, бо вона густа сильно. Ось, мабуть, цим займуся. А помідорчики воно вже які гарні в мене. Сюди попали помідорчики, і тут такі красунчики. Уже ці, що сіяла поздно, вже які. Вже їх можна висаджувати. Їх тільки посадив в землю, тепло, вони мигом підуть. Мигом. Мої красунчики. Ой. Так, ну нехай буде відчинено. Зараз поможу чоловікові. Ось ось ще робота, треба палісадники сапати, у дворі бур'яни повиривати, посапати. Бо мигом після дощу все пішло. Тюльпанчики вже наші відцвітають. Ось. Так що такі, друзі, справи. Вже осипатися починають, в'януть цвіточки. Ну, ось вже на підході мої нарцисики. А тільки вони якісь у мене не крупні, біленькі, вони мілкі. Чи їх треба розсадити? Давно вже не розсаджувала. Піончики зацвітуть потім після нарцисиків. Лілії ось у мене тут повсходили, треба повиривати ці цвіточки польові. Уже вони поцвітали. Все треба, треба, треба. Ну, ще мокро, ще не залізу туди. Треба вже посадити ці ось сьогодні ночі у нас обіцяють холод, а після цієї ночі вже посадю георгіни і посадю гладіолуси.
От. Хоч би не поморозила, бо і лілії вони які гарні. Так що і є всі, ось дивіться, скільки нав'язалося, абрикосики є. Якби тільки не померзло. Ну, понятно, що щось обсипеться, щось останеться. Дай Бог, щоб не поморозило. Витримає чи ні. Будемо бачити. Так, ну а я чекаю зараз. Вже виходжу на двір, чекаю на ласуню. Фазани бігають. Ана. Видно? А, не ловлю, не бачу де. А, він вже в травичку сховався, ну ладно. Я туди не пішла, бо там мокро. Воно, побіг, побіг, побіг по горбику фазан. Тут їх такого маса розвелося. Страшне. На обід зварила отакий гарний гречаний супчик на курячому бульйоні. А от, а зараз ще роблю такий рулет. Яєчно-сирний, значить п'ять яїць, триста п'ятдесят грам сиру твердого домашнього, все домашнє. Е, робиться таке, як тісто. І виливається на противень, запікається. І зараз ось буду накладати фарш, тоді заверну і в духовку ще на п'ятнадцять-двадцять минут. І все. І буде рулетик. Потім вам покажу. Дуже смачний. Оце у нас буде такий обід. Так, поверх е, коржа намазуємо е, з курячого філе фарш, там зелень, петрушечка, базилік, е, чесничок сухий, соль, перчик. Зараз змотаємо в рулет і поставимо в духовку ще запектися. Парила в духовці вже молочко, охолоне, і буду заправляти ряжаночку. Таке гарне, красиве, скоринка така коричнева. В кожну баночку ложу ще й скоринки. Куря порвала оце ж нам агроволокно, та я оце ж зашиваю. Хоч так, тому що клеїть поки нема чим. Ось, ти подиви, хто лізе. Ну, ну от воно надо йому, падлюка такий, колорад. Уже лізе до помідорчика. Ну, зараза така, де він? Де? Ось це. Щас я його. Треба буде відкрити та подивитися. Бо налізуть, пожируть.
Гарнюні мої. Треба піти подивитися, яка капустка воно стоїть, яка гарна. Воно, мабуть, щось уже жерло. Бо лісточок один зав'яв, падлюки. З цими колорадами. Ось ж вони. Сидять у землі. Ну, не садим же тут ні картошку на цьому городі. І налазять все одно. Чують запах, видно. Отак нам заплескало город, отам, де цибуля. Не знаю, чесничок уже пішов, я вам показувала, там рядочок редиски, тож я між чесником ще, а тепер зараз не влізти туди. Трошки позже посажу. А чоловік сіяв там траву та граблями гребе. Тоже здоров'я нема. Ой, з цими ланами. Короче говоря, отак, отак і живем. Люди кажуть, там одна писала, не хазяйни. <laughs> Мені аж стало смішно. Звісно, не хазяйни. Коли я на інвалідності, спина геть не можу, як болить, а все треба робити. А чоловіка теж. І сахарний діабет, і куча проблем. Звісно, вже не хазяйни. Як можемо, так і робимо. Так що нема чого судити, якщо людей не знаєш. Ну, добре. Працюю далі. Це травки трошки чоловік накосив, я згребла, курям дала. Тепличку я отремонтувала, жуків там всіх подавила. Ось. Подивіться, яка в нас красота тут. Яка гарна поляночка. Дивіться, як цвіте кульбабка. Красота. Птички поють. Зараз сяду ось на пеньочок, якщо він сухий, сухий, і відпочину трошки. Ой-ой-ой-ой. <laughs> Оце ж таке, такі хазяйни. Таке здоров'я, ноги болять. Нічого. О, травка там уже бравенька в нас на лужку. От, а сусід, це ж була люцерка, він переорав, город хоч там садить. Але ще раз пройде, в нього є своя фреза, зафрезерує і тоді будуть садити. От. Якось так потихеньку. Купила кавунів дорогих, хочу посадити. Ну, баштан завжди садим. Але коли хороший, а коли геть маленький. Ну нічого, все одно в прошлому году все своє їли. І дині, і кавунчики. Не купляли жодного. Кукурузку солоденьку я вже посадила, два рядочки від сусіда. Так, на качанчика з'їсти, а кормову, я вже казала, садити не буду. Нема коли, кому її сапати. Я все не вспіваю. Так що це таке? Тут ще чуть-чуть травка підніметься, то треба вже і косити, бо буриголова воно росте саме вище. І щавель дикий.
Хміль воно треба обривати. Цей хміль, він мене задовбав кругом. Отакі справи, друзі. Так, ну а що тут у нас з сливою? Хоч зав'язалось щось чи ні? Ну, ще не видно. Абрикоси дивилась, там то є. От. Ну, так, заморозку не пишеться, але на завтрашню ніч у нас плюс п'ять ночі. То це до утра на поверхності буде, мабуть, заморозок. Так що такі справи. От яблуні цвітуть кругом. Порозцвітали, воно сусіда в садочку порозцвітали. Це ще тут бабушка Міля жила, і в неї був брат. Ну, він вже помер, нема його. А бабушку Мілю забрав син в Сумську область. А оцей брат садив отой садочок. Там що хотіє. І абрикоси, і яблуні всякі різні, і груша посередині. От. Так що такі, друзі. У нас теж там в садочку вона яблуня, алича, я вам казала, вишні, але до пуття нема кому там за ним ухажувати. От такий рулет у мене получився. Дуже гарний, дуже запашний, смачний. Зараз будемо обідати. А я от виходжу з курятника. Мої курочки знесли одинадцять яєчок. І йде на дворі дощ. Треба йти у хату. Да? А кури воно ховаються за железяку. Ховаються, не хочуть. Дала їм зерно, а вони не клюють, бо йде дощ. От. А я сьогодні до обіду трошки поработала в палісаднику. Дощик іде. От. Трошки навела там порядочок, порвала травку. От. Підв'язала кустик тут. Отак доцвітають мої тюльпанчики. Вирубала калюжницю. От, освободила ось тут, висапувала лілії. От. Так що піони прямо на очах попіднімалися, скоро будуть квітнути. Раніше піони завжди цвіли на останній дзвоник. В конце мая майже. А цей год все на місяць уперед квітне. Друзі, ось мию апарат доїльний, бо цей раз у мене трошки більше время пройшло. От ми ж купили отож силіконову резину. І що я вам хочу сказати? Ну, лично я різниці ніякої не побачила. Тільки в тому, що мені видно тепер, як з якої е, е, ну, сіськи <laughs> тече молоко.
От, і все. Просто видно, як поступає молоко в бідон. Більше ніякої. Може, корові, звісно, і лучше, вона м'якче. Вона сама по собі м'якче, ніж чорна резина. Може, корові приятней? Ну, дай Бог, щоб їй було лучше. От, все перемила. Зараз буду мити, мити саму шлангу, яка соєдиняється з бетоном. Ось такі справи. У нас на дворі похолодало. Дощик пройшов. І ще обіцяють дощ. Так що такі, друзі, діла. На завтрашню ніч даже буде плюс п'ять ночью. А я вже казала сьогодні, я вибачаюся. От, так що можуть бути заморозки. Друзі, вчора я не заходила в інтернет, а сьогодні оце ж зайшла, узнала, що це ж в Чернігові така біда, людей погибло скільки, дуже багато ранен- ранених. Я співчуваю всім рідним, в кого загиблі. Співчуваю всією душою. Це так боляче. Це таке страхіття, і я не хочу. Там деякі пишуть, що ми вже привикаємо до цієї біди, до цих смертей. Ні. Не знаю, як хто, я не можу до цього привикнути. Як це таке може бути, що в таке время і люди оце гибнуть. Не можу, не знаю. Співчуваю дуже. От. А з вами, дорогі мої підписники, я е, до завтра. Всім бажаю мирного вечора, мирної ночі. Ви вибачте, що я так це. Ну, в мене я досі не соберусь ніяк з мислями, з думками. Все плутається в голові, все перемішується. Бажаю мирної ночі. До побачення, до завтра. Якщо буде воно настане для нас, значить, ми побачимося. Пока-пока.